Які ми послуги надаємо? Які проблемні питання зараз тут є? З генератором нема проблемних питань?
З генераторами немає проблемних питань, але ви знаєте, останні дні Дніпропетровськ та Павлоград, ой, Дніпро, вибачте, так.
Ну, я ж чому приїхав узнати про проблемне питання, щоб їх вирішити.
Ні, ми справляємося, генератори є, топливо є, так, все є, але ці форс-мажорні обставини вносять свої корективи в наше життя.
Генератор, питна вода, все є.
Але все працює, все медики, фельдшерки з міжнародних організацій, медицина. Знаєте, люди одразу приїздять, ще в черзі сидять, і вони кажуть, а в нас є питання отаке. І ми одразу після реєстрації одразу направляють їх до фахівців з юридичних послуг. І все.
Скільки саме більше людей знаходиться тут? За добу?
Три, ну, найбільше 3, до 3 днів.
До 3 днів.
Так.
Будь ласка, спілкуємося з кожною людиною, роз'яснюємо, отримали компенсацію за зруйноване житло.
Як механізм проводиться, як зареєструватися, заходити в
Проблемне питання, що ви прийшли?